двісті кілограмів домашньої ковбаси, дві сотні копчених курей, ще сотня трьохлітрових слоїків з оселедцем. Мешканці містечка Заставна вже в одинадцяте відправили на схід смачну допомогу. За п'ять діб тридцять жінок наготували ціле подвір'я смаколиків. Тут є все, що готувала б мама своїм дітям на іменини. Голубці, копчене м'ясо, домашня випічка і вареники. Господині готували це все з особливим настроєм, адже знають, хлопці на сході, смакуючи, відчувають, що їх люблять і чекають з нетерпінням. Аби підготувати цю відправку їжі, заставнівчани зарізали п'ятеро свиней, витратили сімдесят тисяч гривень на продукти, замостили сім печей. Долучилися до цього всі мешканці міста, хтось надав приміщення, інші готували, чимало небайдужих допомагали грішми. Діти також осторонь не стояли, учні вишивали обереги, а дошкільнята малювали малюнки з побажаннями та закликами до миру.
Ну, як бачите, голуб миру, як бачите, побут, природа. Це означає, що діти живуть в мирний час і вони хочуть миру і прагнуть миру. Це означає, що вони хочуть жити без війни. Бажають, звичайно, повернутися живими, що вони їх чекають, що вони моляться за них. А дитяча молитва, вона, мабуть, найсильніша в світі.
Ми приготували двісті кілограм ковбаси, закрили сто банок оселедця, двісті банок кров'янки. Ті банки ми навіть не рахували, скільки є страв із печі. Це є голубці, капуста з м'ясом, квасоля з ребрами і капуста з м'ясом, і ліниві голубці. Цей раз будуть і лаваші, і бисквіти, і три види хліба, який спечений в печах на дровах. Дуже багато солодкого. Жіночки розбирали продукти і з тих продуктів в домашніх умовах пекли домашнє печиво для наших хлопців.